Вітаю всіх на каналі Повітряного спокою. Сьогодні випуск про Персеїди. Це такий зорепад, один з багатьох зорепадів в році, але він має свої особливості. По-перше, він один з найбільш щедрих таких яскравих зорепадів. Тобто це не треба там десь телескопом щось шукати, а ми можемо бачити своїми очима. По-друге, триває він десь з середини червня майже до кінця серпня. А найбільше, найсильніше цей потік стає для нас з 10 по 14 серпня. В цьому році пік буде в ніч з 11 на 12 серпня. І більше всього, щільніше всього метеори будуть йти десь о 4-5 ранку, вже ближче до світанку. Де побачити цей зорепад? Починати можемо спостереження зразу після заходу сонця. От тільки сонце заходить, дивіться обличчям, ставайте на північ. Там, де чумацький шлях перетинається з обрієм, от трошки вище за обрій і є таке скупчення зірок, яке називається Персей. І саме на цій ділянці буде якраз і метеорний потік Персеїди. Вони такі названі за іменем сузір'я. І далі оцей чумацький шлях, він буде рухатися. Десь опівночі він стане на схід, там він буде починатися. І далі, далі, далі. Тобто от ви слідкуєте, де там на півночі, на сході є перетин чумацького шляху з обрієм, і не помилитесь. Приблизно на цій ділянці ви побачите метеорний потік. Щільність його буде пік десь близько 100 метеорів за годину. Тобто щохвилини 1-2 точно якісь промайнуть. Так що довго чекати вам не доведеться. І ще трошечки розкажу про самого Персея, тому що всі сузір'я, всі метеорні потоки названі за іменем якихось античних персонажів. І міфи, які про них відомі, вони якраз і накладають своє значення на те, які бажання загадуються, які енергії панують. Тобто, якщо ви вже вірите в те, що зорі, метеори здатні виконувати ваші бажання, або ви можете цей зловити потік, де ці можливості якби розсипаються по небу, і хто зловить, той реалізує, послухайте уважненько. У нас Персей на небі зображений сузір'ям, яке в руках тримає голову медузи Горгони. Це зафіксований момент перемоги, момент здолання ворога. Але ворог це був не особистий. Персонально медузу Персей не цікавив. Вона перетворювала людей та все живе перетворювала на камінь. І Персей вийшов на бій з нею саме через це, тому що вона принесла дуже багато біди людям.
Ну і в неї була нещаслива доля до цього. Вона від природи сама не була прям зла-зла і страшна, гидка, ужасна. Але нещастя в її житті привело до того, що вона стала вже мститися всім. Ось так це було. Тобто, які бажання, про які бажання каже нам Персей та Персеїди? Про здолання якихось важких часів. Тобто медуза перестала перетворювати людей на камінь, і не тільки людей, але й тварин. По-перше, так, важкі часи, здолання важких проблем, це якась перемога в конкурентній боротьбі, це здобутки якісь на шляху, у вас там були перешкоди, і ви ці перешкоди здолали. Ось це майте на увазі. Що це не в смислі, що ви купили там якийсь лотерейний квиточок і вам цей виграш прийшов, бо ви загадали на Персеїди. Ні, там мається на увазі якісь здобутки, якісь досягнення. Це ви як герої встали, пішли, щось зробили, щоб досягти того бажання, яке ви загадали. Але можливості такі будуть. От саме на сприяння, на сприятливі можливості, на удачу, на фортуну, от якраз це і впливає. Так що майте на увазі бажання не про любов, не про зустріч якусь прекрасну, а про здобутки, про здолання, про закінчення важких часів. Дякую за увагу. Дайте мені знати, якщо вам сподобалося.